Дорогі друзі, ніхто з нас не вічний, бо всі під Богом ходимо. Мене вразила новина з України, коли старенька мати, почувши звістку, що її єдиний син загинув на фронті, померла. Не витримало серце і тріснуло з розпуки. На жаль, живемо у такий час, коли навіть погана звістка може призвести до смерті. Не кажемо вже про стреси, переживання та хвороби. Недавно в нашій родині неочікувано померла людина, яку ми всі дуже любили і поважали. Звістка про смерть була несподіваною і трагічною. Всім своїм життям вона заслужила, щоб Господь забрав її до себе у свої покої. Це сумні речі, але, на жаль, наше життя плинне і минуще. У цьому відео я роз'ясню, кому виплачується допомога на поховання та як її отримати. У разі смерті пенсіонера така допомога виплачується людям, які опікувалися похованням. Її розмір залежить від закону, за яким було призначено пенсію. Якщо пенсіонер одержував пенсію згідно з законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, то допомога виплачується у розмірі тримісячної пенсії, але не менше п'ятикратного розміру прожиткового мінімуму, тобто 13 420 гривень. Якщо людину поховано за рахунок держави, то допомога не виплачується. Для тих, кому пенсію було призначено за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розмір допомоги становить дві пенсії, що отримував пенсіонер на момент смерті. Для отримання допомоги необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду. Кошти перерахують на банківський рахунок людини, яка здійснювала поховання. Якщо банківський рахунок у неї відсутній, то тоді виплата проводиться через міжнародну платіжну систему «Швидка копійка». Потрібно звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Людині, яка звертається за допомогою, потрібно в оригіналі подати такі документи: паспорт та ідентифікаційний код, заяву про виплату допомоги на поховання і заповнюється під час прийому у пенсійному фонді, свідоцтво про смерть, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про смерть для отримання допомоги на поховання або довідку про смерть пенсіонера. Ну і, звичайно, реквізити свого банківського рахунку. Зараз багато пенсіонерів виїхало за кордон, тому прошу звернути увагу на один важливий момент.
Якщо пенсіонер помер за межами України, то реєстрація смерті проводиться компетентними органами іноземної держави. Але законодавством іноземних держав не передбачено видачі витягів чи довідок, які потрібні і будуть відповідати українським законам. Тому для виплати допомоги на поховання приймається не кожний закордонний документ, який засвідчує смерть. І отримати допомогу можна лише особисто і лише на території України у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду. Тому людині, яка отримує допомогу на поховання, потрібно надати свідоцтво про смерть або інший документ, і він має бути легалізований. Тобто потрібен апостиль українського консульства і переклад українською мовою. Якщо людина померла за кордоном, також потрібно призупинити нарахування пенсії. Достатньо будь-якого документу, який засвідчує смерть людини, довідку чи виписку з лікарні, інший документ, перекладений українською мовою і з апостилем. Далі треба зайти на веб-портал Пенсійного фонду України, заповнити відповідний бланк для звернення, вказавши своє прізвище. У тексті звернення про припинення нарахування пенсійних виплат необхідно правильно написати дані пенсіонера, що помер, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, якщо є податковий код. Бажано вказати, в якій області та районі отримував померлий пенсію. До заяви долучити документ про смерть, перекладений українською і легалізований, тобто з апостилем. Це необхідно зробити, щоб потім не мати проблем з поверненням переплачених коштів. Щодо термінів звернення за отриманням допомоги на поховання пенсіонера, то обмежень у часі немає, тобто можна звернутися і через рік, і через два, і через п'ять. Також відповідно до статті 20 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, допомога на поховання надається у разі смерті застрахованої особи або членів сім'ї, які перебували на її утримання. Допомога надається застрахованій особі або члену її сім'ї чи іншим юридичним або фізичним особам, які здійснили поховання. А до членів сім'ї, які вважаються такими, що були на утриманні померлого, відносяться ті, хто був на повному його утриманні і одержав від померлого допомогу.
Ось коротко і все. Кажуть, людина помирає тричі. Перший раз фізично, другий раз, коли заростає стежка до її могили, і третій раз, коли про неї забувають рідні та близькі. Пам'ятаймо про це. Але життя продовжується. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!